Всім доброго дня. Дуже гарні новини почалися в- з початку двадцять п'ятого року. Значить, ситуація наступна. Е, Моя клієнтка їхала м, в місті Глеваха, це Київська область, під Києвом, хто знає. Там її зупинили два е, полі- полі- патрульних поліцейських е, без е, підстави, які зазначені в статті тридцять п'ять. Видумали, буцімто е, там е, обмежено рух транспортних засобів, і це типу рішення було прийнято міською м, їхньою владою. І це стало підставою для того, щоб отримати її дані, ну, щоб вона надала документи свої, після чого виписали її штраф. Штраф за що? За те, що вона не дала ці документи. В общем, чим це закінчилося? Тобто розпочинається. Відкрито кримінальне провадження проти двох умних поліцейських і ведеться досудове розслідування.